І всім привіт! І це історія про те, як я зібрав комп'ютер, грубо говоря, за 4000 гривень. Ідея ця появилась, ну, неожиданно так було. І перше, що я пішов дивитись, що у мене вдома є, і що у мене є цей, що я можу купити. Вдома я знайшов блок питания, оперативну пам'ять і SSD накопитель. Також ще знайшов процесор. Я на OLX у нас материнську плату на сокеті 1150. Так, з цією материнською платою йде ще процесор i3 4, 4 ГБ ОЗУ. Не работав один USB порт і не работає один роз'єм під оперативну пам'ять. Вийшло мені з доставкою ця материнська плата з процесорами 1125 гривень майже. Далі я вирішив шукати, ну то ж треба ж якусь нормальну відеокарту, і все, що я знайшов, я не хотів брати ніякі старі GTX прям древні, тому що вони багато потребляли, сильно грілися і мали ще купа проблем на борту. Тому я вирішив взяти не дуже таку мощну відеокарту, це достатньо простенька відеокарта RX 550 на 4 ГБ, знайшов її і урвав продавця її за 1000 гривень, ну разом з доставкою вийшов 1204 гривні 20 копійок. Думаю, нормальна ціна. І у нас ще помимо бэушних деталей буде ще й дві нових деталі. Як, що є странно для бюджету в 4000 гривень, 100 доларів. Це корпус Deluxe MK310 Black без блоку живлення, заказував його на розетки. Мені обійшовся в 706 гривень, це не учитуючи доставку. І жорсткий диск Western Digital на 500 ГБ, в якого є 7200 оборотів на борту. Ну і отзывы в нього більш-менш адекватні, тому інтересно буде перевірити. Вийшов він мені в 600 гривень, не учитуючи доставки. Якщо скласти зараз в калькуляторі список комплектуючих, якщо так подивитись, Виходить 3600, це не учитуючи ще двох товарів доставки. Ну, виходить якраз, в принципі, впритик. Зараз ви побачите повністю зборку цього комп'ютера. І помимо зборки комп'ютера, ви ще побачите чеки з почти, скільки мені це все обійшлось.
<laughs> О, включилось.
Видеокарта, материнка, процессор, корпус, жорсткий диск. Полетели.
Think a little love is all you need, but love is such a small thing, can't you see? I think you'll find it sits in the book and change just the words that you read.
Магомедов 16 ремикс.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. The sun rises at 9, departs at 5. Ain't doing overtime no more. Because in this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall. You think a little love is all you need, but love's such a small thing, can't you see? I think you'll find it sits in the book and change just the words that you read. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. The man in the moon has a cold in the back of his Had today. So dark is the river as your bridge of lovers finds it's getting washed all away. There are three wise men in the darkness of the desert, still trying to be finding their way. The tables have been laid, the food has been served, but the cost of eating is too much for most to pay. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be.
На цьому моменті у мене розрядився телефон, на який я записував. Записував я зборку комп'ютера на сьомий iPhone, який був заряджений лише наполовину. Тому після години зборки він вирішив <laughs> виключитися. Я забув просто його зарядити. Тому остальну зборку ви, на жаль, не побачите. Ну, побачите вже готовий результат. Да, я знаю, підсйоми повна хрень. Але ви теж мене зрозумієте, я <laughs> це все монтую на комп'ютері, в якого Ryzen 5 1600 першого покоління, і я це все роблю у Вегасі 20-го року, типа, і <laughs> цей процесор і так уже взривається від монтажа, я ще тут питаюсь щось монтувати, у мене часто це все в 5 кадрів працює, і на цьому дякую. І я надіюсь, що на монтажі, коли змонтується, воно все буде нормально. Тому вибачайте за хренові підсйоми, за цю всю парашу.
Типу, то, що може хреново, то, що хреново вийшло, ну, у мене комп'ютер не є супермощний, щоб це все обробляти і работати прям як по щелчку пальця. Тому як вийшло, так вийшло, уж вибачайте. Интересно, кому интересно. Швидкість запуска комп'ютера до Windows, до загрузки. Нажимаємо кнопку. Починається запуск. Камера не протерта. Нічого страшного. Вот уже появилась загрузка Asus. Вот появилась загрузка Windows. Вот запустився Windows. У нас стоїть i5 четвертого поколения, 4 ядра, 4 потока, 8 ГБ DDR3 на 1600 МГц, диск C, SSD-шник. І диск, оце диск D у нас на 500 ГБ. І диск C, от SSD на 100 ГБ. І відеокарта наша RX 550 на 4 ГБ пам'яті. І ще сюди скачаються такі ігри, як Fortnite, вже скачана Counter-Strike, вона йде, в принципі, в стабільних 70-80 кадрів на цьому комп'ютері. Думаю, нормально. Сам комп'ютер виглядає таким образом. Він дуже-дуже маленький. Як би вам сравнити розмір цього комп'ютера? Ну, є у мене от така от бутилочка води 2-літрова. Ставлю рядом. Ну і невеликий. Так, по довжині він теж, якщо сравнити бутилкою, невеликий зовсім. Тут у мене стоїть 120-ка кулер на вдув, 180-ка вроді би на видув. ПУЗ мені нужен тільки для нагріву процесора подивитись. Ну от, температура процесора зараз у нас 38 градусів, 37. Термопасту я сюди залив GD900 свою, який вже, я не знаю, ну років два вже чи скільки. Ну, думаю, сюди залити Arctic, ну, MX6. Не було як купити. Ну, навіть з такою термопастою, яка не дуже. Запускаємо тест для процесора.
Процесор пішов нагрів. Ну, давайте ще запустимо тест Furmark для цього всього. І це нова версія Furmark. У нас тут видає 20 кадрів наша відеокарта. На старій версії Furmark вроді би видавала 40 чи 60. Ну, нічого, нормально. <clears throat> Кулера стоять так, як самі AMD драйвера їм кажуть, стоять. У нас 66 градусів. Ну, для уверенності хтось може поставити через MSI Afterburner кулера. Ну, то есть, вот так вот. Крутиться вони, кстати, 4000 оборотів. Можна так покласти. На сотку лупашили. І от вони там 4000 оборотів крутяться майже. Ну, можна поставити просто пріоритет оцей от. І вони будуть крутитися на стільки процентів будуть, скільки градусів. 71 градус, 71% крутіння кулерів. І от з такими нагрузками комп'ютера ми маємо температуру відеокарти 72 градуса. Ось вона. GPU темп 72 градуси. А CPU температури 75 процесора. Я думаю, що це ще адекватні температури для такого корпусу і для такого охлаждення. То що 75-76 процесор і відеокарта в районі 75, я думаю, це ще достатньо, ну, хороші показателі. Показати, як швидко остиває. От у нас іде нагрузка на це все, да? У нас процесор 75 градусів, відеокарта 74 градуса. Выключаем нагрузку процессора и выключаем нагрузку на видеокарту. И вот у нас процессор уже 50 градусов, видеокарта тоже 50-56. То есть компьютер не достаточно быстро охлаждается після нагрузки. Проблем ніяких немає. Такий от комп'ютер. Зараз ще зроблю тести в іграх. І буде шик. Майнкрафт, майже сама нова версія. 1.21.3. Optifine. По настройкам у нас стоковое все. Ну, типа симуляция 12 чанки туда-сюда, выше ограничение FPS, можно офнуть в качестве все вот так, короче. Ну, як обычно стокові настройки Майнкрафта, то есть ничего не менял, ничего не робив. Вот сейчас создам мир. Выживание, сложность нормально. Ну давай, короче, творческий, сложность нормально. Все, полетели. Сейчас мир создам, короче, и будем бачить, что все получится. Ну, достаточно, кстати, быстро на это создаю на самой новой версии, почти на самой новой версии Майнкрафта. Вот, мир созданный. Кстати, реально быстро. Так. Зараз у нас іде прогрузка всього. Прогрузка всіх чанків в местности.
Бо симуляція 12 чанків — це не хухри-мухри. Ну вот, чанки, короче, прогрузились. Вот у нас цей i5 четвертого поколения. То есть, ну. И RX наша. А, ну понимаю, да, 300 FPS в Майнкрафте почти самі нові версії. Да. Да, при прогрузке у нас фрізить. Ну, це адекватно, що у нас фрізить при прогрузке чанків. Ну вот ми приземлились. У нас під 500 кадрів. Ну, я думаю, грати можна. Да, немного підфрізує, но типа, думаю, если пошастати по настройкам, допустим, даже ці симуляції чанків зробити на вісьмерку, які є 8 чанків, типа, то вже лучше буде. Я був, по моєму мнению, шейдери BSL на версії 1.23. Цей комп'ютер видає 20-30 кадрів на таких жорстких шейдерах. Да, типа фрізить моментами, ну камон, це достаточно жорсткі такі шейдери. Типа тут є, ну, і з такими жорсткими шейдерами у нас є 26 FPS, там моментами просадки, ну типа. Це реально жорсткі і капець красиві шейдери для Майнкрафта, щоб грати отак от. Що вода просто жесть, як виглядить красиво. І це все у Full HD разрешении, то есть. У нас консольный FPS с просадками моментами, но мы играем с четкими шейдерами. Ну, достойний показатель. По поводу геймплея, який я мав записати, що тягне цей комп'ютер за 4000. Я забув його записати. Ігри самі то я протестив, поіграв, але запись відео забув включити. І на телефон теж <laughs> забув записати. Я думав, що там все записалось, але нічого не записалось, і я взяв просто і упакував його.
Потім про це згадавши. Ну, він уже упакований, заново його підключати. Це все, це великий гем. Я ще в описанні прикріплю відеоролик. Може, пару відеороликів, на що способний орієнтовано приблизно, в принципі, такий самий комп'ютер. Там теж 550 на 4 ГБ, і вроді би такий же i5, чуть попроще. А на цьому дякую за перегляд даного відеоролика. Надіюсь, вам було інтересно. І ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да я ж пошутил.
You think a little love is all you need, but love is such a small thing, can't you see? I think you'll find it seeds in the book and change just the words that you read.
Магомедов 16 ремикс.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. The sun rises at 9, departs at 5. Ain't doing overtime no more. 'Cause in this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall. Think a little love is all you need, but love is such a small thing, can't you see? I think you'll find seeds in the book and change just the words that you read. You just feel what you want it to be, what you Want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. The man in the moon has a cold in the back of his head today. So dark is the river as your bridge of lovers finds it's getting washed all away. There are three wise men in the darkness of the desert, still trying to be finding their way. The tables have been laid, the food has been served, but the cost of eating is too much for most to pay. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be. You think a little love is all you need. You think a little love is all you need.